Слава Богу, браті і сестри, всім доброго ранку, Божою мілостю. Ми, Господь, ми сьогодні Господь дозволив дожити до сьогоднішнього дня. Трішки не по плану, не по графіку утренні молитви, але будемо читати. Хто ще не читав, можете долучатися, почитаємо утренні молитви. Подякуємо Богові за ніч і попросимо благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій почаю, і ми будемо молитися. Ніколи не пізно Богу молитися і прославляти Бога. Спасі Господі, всіх, хто долучається до молитви, прочитаємо утренню молитву. Господі, благослови. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, молитв в ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Сырю Небесный, утешитель души истины, и живе, и вся, исполняй сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселиеся в ней чистины от всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю и Сину, и Святому Духу, и нині, и присно и во веки вековом. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти Сірі наша, владико просі, беззаконня наше, святий посети, і сіліні миші Имени Твоего ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне и Пресно, и во веки веков. Аминь. Отче наши жийся на небесех, дай святиться имя Тведа, при Царстве Тве да будет воля Твоя, яку на небесе и на земли, хлеб наш насущный дашь нам внесть, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем Блажником нашим, и не веди нас в искушение, но и избави нас от лукавого. Воставши от сна припадим ті тебе і и пісню песню ті сильне. Свят, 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 все, Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от одра і сна воздействия і і в Господи, умой просите и сердце, и усне Мое отверзие Уежи петить и святое Троице, свят, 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 сы, Боже, Богородице, і помилуй нас. І нині, і присної і віки вікова Мінь. Незапно суддя прийти, ко його ж до діяння обнажатися, страхом завим полунощі, свят, свят, святись і Боже, Богородице, і помілуй нас, Господи, помілий, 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 Господи, помілий Господи, помілий, Господи, помілий, Господі помілий, Господі помілуй. От сна став, благодарю, свята Святая Троїце, як многи ради Твоя плавость и до не прогнилося лися и і миленего и грешного, не же погубил мейси собі закон, мимо іменно чоловіка любства і обичного, і в нічані ні лежаще воздействие в воєже воєжи утренні, вот славу, славу державу Твою нині ныне мої очі очи я, отверзі мои уста, получайте слові славе Твоїм, розуміти заповіді Твоя, і творите волю Твою, і педите Тя во исповедании і и воспевайте все Святое ім'я Твоє. Отца, і Сина і Святого Духа, нині і Пресно, и во амінь. веков. і Придите и нашому Богу, приїдіть і поклонімся і преподим Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонимся и самому Христу, Цареві Богу нашому. помилуй ми, Боже, повелицей милості Твої, по множеству шидро Твоїх, очей беззаконня моє, найпадше ми беззаконня Моєго, і од гріха моє очистими, як беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною свину Тебе, єдиному суріших. І лукавої пред Тобою сотворих, твоих, в слові сіх Твоїх, і побідіші внідах судіті ті сєбо беззаконніх зачат грі грісік роді, маті моя, сі бо істину воздибилисі і тайни, і премудрості Твої вілмисії, окропішими і сопами очищуся, мишеми, і пачесні обілюся. Слуху моему, дайся радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лице твій, мій, і мій, мені, і ві, мій, лица отвед рех моих, и вся беззаконие мои чистие, сердце чисто, мне Боже. и дух прав на вотробе моей, отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего свята, у отоми от від меня. Воздашми ради спасіння Твое и Духом владишнему твердим я на очи беззаконный путем твоим чести к Тебе обратяться, избави от Тровей, Боже, Боже, спасіння моє возрадуется, язык мої правді Твоей, Господи, сні мої твердиш и уста моє, возися хвалу Твою, яку аще би восхотились и жертвы дал би Хосяни, не благоволіши. Жертва Богу до сокрушен, сердце сокрушене, смиренно Бог не уничи жит. Ублажи, Господи, благоволенням Твим сіонай, да да Сези, Дуси, стіни Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правди возношении і все сожигаемые, тогда возглажат на алтарь твои лицы. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя, Творця неба и земли, видимо же всем и невидимым, и во єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога от Бога истинно, рожденного, несотворено, единосушна Отцу, Им же Вся Боише нас, ради человека нашего, ради спасения. Шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии Деви человечеся, распятого же за ним при понтийсям пилате, и страдавшего порибена, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Диснуя Отца, и паки рядущего со славой, и судите живыми мертвыми, Божий Царстве не будет конца. І в Духа Святого Господа животворящего, и Жидо от Отца і же з Отцем, і Сином споклоняем славі славе Маголовшего Пророки, Воедину Святою, Соборную и Апостольськую Церковь, исповедуй Едино в восставление грехов, чаю и воскресения мертвых и жизней будущего века. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко коньяку лишь сотвори пред Тобою, но избави м'я от лукавого, і добыт во мне воля Твоя, да не осуждена, отверзу уста Моя недостойная, и восхвалю имя твоє святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуночная песнь, приношу Ти спасе и препадай вопить, не дашь мне оснуть Его греховней смерти, но щедрими рассмейся волею, и лежащий мне в лености ускорей восставь, и спаси мне предстояние и молитве, Ибо во сне ночь не день безгрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку любче, от сна, восстал, пребегаю, И на дела твои подвязаюся милосердям Твоим, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, і избави мне от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешень, спаси мне Веди в Царство Твое вечное, Ты Боиси мой Сотворитель и всякому благопромисник и податель, о Тебе же все уповання, мои Тебе, славу воселаю, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, И же мною Твои благостьы, великими шадротами Твоими дали и не рабу Твоему, мимошедшие время ножся и безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих Творчеств, подобыми истине Твоим светом, и просвіщеним сердцем Творить волю Твою, ныне и присно, и во веке веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякой плоти, Вишній живий не сміливий призірає серця, житроби й спиту И сокровенное человеку в яве предведый, безначальный у нього же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше же в настоящее время на множество твоих шедрогов дерзающих, от скверных тебе остен Творем и Остави нам при лишении наше, я же делом, и ожидело мыслом и мыслей, ведьям или неведьнем, сорешенные нами. И очистины от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенные мысли, и всю настоящую життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого, явленного дні единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою и судья, всех придков можна отдать, и по делам Його, да не паче, обленившийся, но Бод в Свой обрящимся готові в дело, не черток готове в радости, божественный чертог, славы сумнидем, и дежи празднующий глаз непрестанный сладо неизреченное, сладой твоего лица доброту неизреченную. Ты бойся просвіщає, свет, просвящай, освящай, всяческая, і тяпается тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господи, милості творящего пресно з нами, великая жене следованная, славная жі, ужасная и жене с числа. Подавши нам сон воккоєнні наших, ослабления трудом, трудно плоті, благодарим, погодили погубилися нас, нашими, на любства лиси обычно, і в нічайні режащи не возвіли Воєже, Оєже, слава Слави, державу Твою тим же молі, безмірною Твої благость, просвяти наших мисливчиса, і ум нашу тяжко, оснесть в восстави, уста нашого ста, Твоєго хваления. Якогда возможен непоколебрим, опеть и же исповедаться тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу Суединародным Твоим Сыном и все благим благими животворящим Твоим Духом, ныне и і во веки веков. Аминь. Воспевай благодать молю владычиться, молютя, у Мое благодати, ступать и правами настави по тем Христових заповедей. Під этих песні укрепи, уныние Сондоняющий, Связана пленницями, рехопадень мульбами мольбами твоими разреши Бога невесту, внощи м'ядні сохраняй, бурющих враг, избавляющий мягкий жизнодателя Бога мир мерчленами сратьми оживи. Я <кхідність> же святний вечерні рочи, душу мою слепшую просвети, Одивна и Владишня палата дом духа Божественного мені сотвори. Врача у оврачої душі, моя многолітнеї страсти, волнуюся житейською бурі, кості зім'я покаяння направи, ізбави Огня вічної, що й же зла, і тартара, да м'яні віше безсомрадование, и же мною мріхом повіни каново сотворими обічавшої не чувства, непреніпорочної сурішені, странам, оки всякі покажи мій, всіх лади молі, Небесное милочите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистая души душе скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанно. <кху> О сердце, владычеца, молебною служба мою прийми. И Богу благотробному принеси превышу я ангел мирська, у меня превыше слитье сотвори, святоносное, сине небесное, і благодать у ось направи, похваленню, воздействую и оснег похваленю, оскверненный, і все тлених душетлинных пакості і избави, Христа прилежно умоляющий мужичесть и поклонення подобає, нині і присной во вовеки веков. Амінь. Но, милостивые, все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотились, и сев, куда спасей всех, и Бах и Спасі и спаси меня по благодати молютя, а ще Боги, спасейший меня, благодаті дар на долг надолпачи, и мною щедро, так незреченной милости, верил обо мне рекорсси, о Христе мой, жив будет, и не узрит смерти во а ще я життя спасаю, то отчаянные северы, и спаси меня, Бог мой святый Создатель. Вера же місто дел дав имениться мені, Боже, мой діл, дел, отнюдь, оправдающих меня. Но та вера, всіх, та да всех та да оправдит Мя, да покажет Мя причастника славы Твоя Вечные. Да не оба м'я сатана и похвалиться славе, я же оторву тебя твои руки и ограды, но хощу, хочу, спаси мел не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погибов, Ты бы иси Бог мой, чьер во Я. Сподоби сподоба, Господи, нині возлебить тетя, якоже возлебих, иногда ты сами грех, и пак, и поработать и тебе безденности тошно, якоже поработах, прежнесата прежде в Наипаче поработуй Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во дні живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангели, предстоя окаянные моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не отступи от меня за невозряжание мое, не дашь места лукавому демону обладать и насильством смертного сего Телесе. Укрепи бедствующую ищу мою руку и настави меня на путь спасения. Есть <клес> святые, Аннеле Божии, хранитель и покровители, окаянные моей души, и тела, вся мне прости, и тя оскорбих во все дни живота моего, и аж, что сориший пришедший норсию, покрими в настоящий день сохрани сохрани от всякого искушение противного. Да ні в Коем грисе прогневую Бога, і моліся за мяку Господу, да отвердит м'я в страсті Своем і достойно покажет м'я раба Своей благості. Амінь. Пресвятая Владичице, моя Богородица святими Твоїми всесильними мольбами. От жені, от мені, смиренно, Коя, раба Твоєго, уныние забвение, ни родіння ни радения, вся скверная лукавої и хульные От окаянного моєго сердца і помраченного ума моєго, і по осі пламінь страстей моих, как ніж ниж, есть мой і и избавь меня лютих моих і воспоминаний и предприятий, и от всех действий свободи меня, я ко благославенесь сі от всех родов і славиться причесноє ім'я Твоє во веки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, богородіться, діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови Ти в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса родила і всі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови до Твоє. Побіди православним християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняє Хрістом Твоїм жительством. Зараз, браті і сестри, будемо поминати о здраві і спасінні наших рідних і близьких, їхні імена, і прошу пам'янити в молитві болящого віктора. Сьогодні йому мають робити операцію. Помоліться, щоб Господь управив, щоб було все благополучно. Спасі, Господі. Спаси, Господі і помілий Отця моего духовного родителей моїх сродников, начальників, благодетелів. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших у них помолиться, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. И всех усопших сродников, всех воїнів на поле брания объедини, всех и жених, кому не помолить и все, и всех православных христиан, и прости им вся со решение вольное и невольное, и дар им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи у крові Бога Небесного во дворице, речит Господі, ви Заступник Мои, все прибіжище Моє, Бог мой, уповай на Нього. Якото избавить, от все теловчие, от словеся метежна, плешма свои осініття синитья и потрели его надеющийся, оружие його его не убоишься от страха ночного, от стрели тящие в дни от вещи, от неприходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны Твоя Тысяча и тьма, в десной Тебе к Тебе же не приближится, обаче очимы Твои Мосмотриши, и воздаяние грешников узреши. Яко ти, Господи, уповане Моє вишнього положили Си прибіжище Твоє, не приїдь тебе зло, і рано не приближиться Тилеси твоєму. Яко ангелом Сим заповіся тебе, Сохрани, тебе во всіх путях твоїх, на руках восьмо, Тя, да приткнеш його камінь Твоє, на аспіда і василіска наступиш, і поперечь вас и Якона м'я оповай, збавлю, і покрию, и якопозна имя Мое, Гозаведку мне я услышу его сниме скорби из Мою, и прославлю Його, доготовие дні исполню Його, і явлю Ему спасіння Моє. Достойно есть, кого истину, блажите Богородицу, пресно блаженную и пренепорочною, і, і Матір Бога наша, Чеснішою, Херовім і Славнішою, без сравнения с без ісління Бога, славорочої, суші, Богородицю Тя величаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, во веки віков, Амінь. Господі, помілий, Господі, помілий, Господі помилуй, Господі, благослови. Молитв в раді, є Твоя Матір і силою чесного і животворящого Христа, Архистра Тіха Божого, Михаїла всіх прочих, безплотних небесних сил, святого. Апостол Андрія Привозваного, святих славних і всех вальных свята горано Апостольна великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святих великомучеников Георгія Побідоносця, Силітля Пантелеймона, святої великомучениці Варвари, святого мученика мучениці мученицы преподобних і богоносних отець наших, Мефодія, Іова, Ємфілохіо, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих, києво печерських Сергія Нікона Конорадинських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Нектарія Ігінського, святих і праведних Бога Отецька Кім Іоани, Юліана Тарсійського, священомучені Терентія, епископа Іконійського, преподобних Юлія Пресвітера, Юліана Діакона, мучеников Арчіла Второго царя Іверського, Тала лу арб, Саба, второго царя Карталінського грузинських, священномученика Йоанна Пресвітера, преподобного Георгія Исповедника, священномученика Олексія Павла Ніколая Пресвітера, преподобного мученика Ионы, мученика Нікіти, преподобного Максима Грека, і же і память нині не і всіх святих твоїх. Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, нас грішних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, Божі, милості, бачите, ми з вами помолилися. Простіть, що говорив, вийдемо від 7.30 до 8.00 не вийшло. Але ніколи не пізно молитися. Значить, так Богу було угодно. Спасі Господі, всіх. Всіх вас вітаю з новим Днем. Всім бажаю Божого благословення, покрову цариці Небесної, ангела-Хранителя. Щоб ви кожного дня, щоб ми кожного дня ставали кращими. Ще раз нагадую, прошу святих молит за Віктора, просили помолитися в нього сьогодні операція. Так що здихніть в своїх серцях, вознесіть молитву до Господа. Тому що ми знаємо, що молитва багатьох має дуже велику силу. А коли вони просять ще за одне щось, то Господь всіх чує. Так що, спасі, Господі. Так, ввечері будемо живі, здорові, 10 година, плюс-мінус. Будемо читати вечірні молитви. будемо живі, здорові. Так що спасі Господі, всіх всім гарного Богом благословенного дня. З вами був чтець Анатолій Почаю. У нас сьогодні вже погода трошки бачу вітер. Вчора була жаріща, а сьогодні прийдуть вітер і навіть може бути дощ. Добренько. Спасі Господі всіх братів і сестри, поможи всім Божим. Може, сьогодні знову щось викладу якесь піснопіння на канал. Можна запитати, питайте. Викладу піснопіння з наших служб? Так, подивлюся, що ви тут пишете. Хтось думає, що це читає на телефон, читає. Ви знаєте, що молити по-правильному коли читати, то потрібно чому. Не ну, то, що монотонно, має бути по одному. Не можна там, припустимо, вирізняти щось. Тому що молитва читається, як написано, Святі Отці, має читатися монотонно. На одному рівні не можна проявляти емоції. Тому що е, тут, де ти проявляєш емоції, кому, кому хтось не проявляє. І це. І читається да, на одному. Так, пишуть, на вечірній службі свою свічку переставили на друге місто. Звісно, що це не страшно, можете не переживати. Пойміть правильно, ви прийшли в храм, ви принесли свічечку, ви поставили. Бог це бачить. Якщо хтось переставив чи на інше місце, чи свічечка потухла, впала, нічого страшного, підняли, запалили і поставили. Це називається забобони. Ну, не можна, знаєте, так дуже сильно на, це, на цьому зациклюватися. Просто от буває, хтось двері відкрив, а тут свічку виставили, свічка потухла, і вже людина переживає. Не потрібно переживати. Двері закрити чи почекати, поки сквозняк прийде, свічечку запалили, поставили. Так само ви прийшли. Буває так, що менше свічка підпалює більшу свічечку. Їй чуть далі поставили і на це місце більше поставили. Так що не переживайте, нічого тут страшного нема. По чаю. Ми із Почаєва віщаємо. Підписуйтесь в нас на канал, заходьте, йдуть прямі трансляції святкових служб із Успенського собору Почаївської лаври. Якщо зайти на канал, то побачите всі записи там, де наживо прямі трансляції були, які велися з Успенського собору Почаївської лаври. Будемо живі, здорові завтра. Завтра вечором також будемо вести з Успенського собору прямий ефір о 17 й годині. Ся, Господі. Так, поможи Боже, просять за Анну, путешествую, щоб помолиться. Просять помянути новопристального Михаїла. Помер 10 днів назад, да, 40 днів. Коли людина помирає, 40 днів. Треба сугубо молитва за них. Молиться, тому що душа проходить, душа проходить метарство. Милостині роздавати, на панахідку носити, подати на службу. Михаїл, Господи помілив. Не переживайте нічого страшного. Можете ну, буває так, але не переживайте все добре. На рахунок свічки, так. Спасі, Угу. Добренько. О здраві Германа, прошу помолитися. Браті і сестри, оце ви чуєте, перехрестіться і помініть о здраві Германа. Добренько. Спаси Господі, спасі Господі всіх. Поможи всім, Боже, ввечері о 22-й годині, плюс-мінус, на Ютубі буде сповіщення, коли будуть у нас вечірні молитви. Всім поможи, Боже! Спаси Господі, браті і сестри. s Bohom. V nový deň.